Ми продовжуємо програму «Новий день». І з нашої попередньої рубрики, яку підготували наші колеги з ЮА Карпати, ви дізналися, що мова йтиме саме про лікаря-отоларинголога, який допоможе нам дізнатися про особливості голосу, як його берегти і як попередити різні проблеми із голосом. До нас у студію завітала Євгенія Барціховська, лікар- отоларинголог.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякую, що запросили.
Перш ніж ми поговоримо з вами, давайте подивимось коротеньке досьє про вас.
Давайте.
Євгенія Барціховська народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Вінниці. Закінчила Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова у дві тисячі восьмому році. Сім років працює лікарем-оториноларингологом, займається діагностикою та лікуванням різноманітних захворювань лор-органів. У вільний від роботи час полюбляє слухати музику і читати сучасну літературу. Одне із захоплень Євгенії – пізнання світу завдяки подорожам визначними місцями. У попередній рубриці ми говорили про те, що е, саме лікарі, які опікуються е, людьми, е, професія яких пов'язана із голосом, е, саме вони вивчають спеціальну науку фоніатрію. Розкажіть нам, що ж це за наука така?
Фоніатрія – це один з розділів оториноларингології, який, власне, займається проблемами голосу і його постановкою. Це лікарі, фоніатри, це лікарі, які, власне, діагностують проблеми з голосом і займаються їх лікуванням. Туди ж відносять і фонопедів. Це люди, ну, найчастіше це лікарі, які займаються, власне, постановкою голосу для людей, які професійно цим займаються, але або просто хоче поставити собі голос.
Так. Ну, голос, я так розумію, це наш інструмент, так? Нам, ми ним володіємо, за ним потрібно і доглядати, так?
Так.
Е, Я правильно розумію?
Абсолютно вірно, як і за всім іншим.
Е, Як правильно от, е, доглядати за голосом? Бо ми так собі здаємося, що ми прокинулися, так? Я ще таке вичитала, що голос прокидається після е, нашого пробудження. Через чотири години, після того, як ми е, пробудилися, прокидається наш голос. Чи це вірно так?
Ну, через чотири години це забагато трошки, напевне, так, але так само, як пробуджується весь наш організм, так і пробуджується наша голосова система, тому що наш голосовий апарат, ви ж розумієте, він складається з декількох систем.
Це забагато, напевне. <laughs>
Це і дихальна наша система, власне гортань, ну і верхні резонатори. Тому прокидається все разом. І ми просто маємо за нашим голосовим апаратом доглядати, так як і за всім нашим тілом, і за нашим духом. Тому є спеціальні вправи, є спеціальні лайфхаки, як раніше розбудити голос, щоб він вам в ранковому ефірі допомагав.
Тому ем, ем, тут можна говорити так, що це є живий наш, наш, система нашого живого організму, за якою теж треба наглядати. І так як ми тренуємося в спортзалі і тренуємо інші наші м'язи, так як ми тренуємо наш інтелект, так само ми тренуємо наш голосовий апарат, абсолютно так само.
А от коли дитина народилася, коли ще немовля, і по цьому крику ми можемо дізнатися, чи є якісь, можливо, проблеми з голосом, і дізнатися про те, який в майбутньому буде тембр вже у дорослої людини.
Е, ні, на жаль, тембр точно ви не скажете, невідомо. Якби народилась дитина, я зразу сказала, що це народився Робертіно Лоретті. Е, але насправді по голосу, по першому крику оцінюють дихання. По першому крику оцінюють дихання, тому що для того, щоб отримати крик, треба, щоб дитина зробила гарний вдих. І розправились легені. І всі знаєте, да, що всі в пологовому перше, що кричить, означає дихає, означає живе.
Я хочу вже більш до такого перейти, що я хотіла запитати, як можна керувати своїм голосом? Я знаю, що є люди, які от е, займаються саме постановкою голосу, так?
Так.
Як можна його змінювати? Але ви як лікар, ви можете дати просто якісь такі, знаєте, елементарні поради, що як, ну, чи там потрібно читати вголос, е, так, якийсь певний період, Е, чи взагалі це можливо змінити голос, покращити його?
Покращити так, покращити так.
Мгм.
Можна трошки розширити діапазон. Е, важко щось зробити з, з тембром, от, але можна теж його, ну, тимчасово змінювати.
Мгм.
Є, це ж природнє, те, те, що нам дано генетично, да, те, що нам дано від тата з мамою. Е, наша структура гортані, наша структура зв'язок. Тут важко щось змінити. Але покращити, посилити можна, без питань. Вправи, ну, читання вголос можна і читання вголос, але є певні там в різному діапазоні читати, з різною гучністю. Там є навіть певні тексти, коли написано, що шепоче шепіт. І ви так і читаєте, тихо читаєте, потім, коли там гримить грім, ви переходите на гучність, ви переходите в інший діапазон. І от ви так його розтреновуєте, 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 і спеціальні вправи, спеціальні тексти для цього. Читають люди так, розтреновуються. Але, ну, найкраще це коли ви займаєтесь, певне, з людиною, яка професійно цим володіє. І може вас навчити, щоб ви собі нічого не зірвали, щоб ви собі гірше не зробили. В такому плані.
А чи є таке поняття, як гігієна голосу?
Абсолютно. Гігієна, то, про що я вже сказала, що да, як ми доглядаємо за нашим організмом, всім, як ми чистимо зуби, Так само і є гігієна голосу, до неї відноситься і ставлення до того, що ми маємо не надавати надмірне навантаження голосу. Ми маємо, там є певний термін, наприклад, у співаків, у дикторів, яким вони мають виконувати, щоб протягом дня там, не більше чотирьох годин, наприклад, співати, там, чи ще щось таке. Не виходити за рамки св-, за рамки свого, е, діапазону чи тембру, якщо ви не, не підготовлені до цього, якщо ви не, е, не займаєтесь цим, а просто ви зір-, зриватись в крик. От, наприклад, да, зриватися в крик – це порушення гігієни, тому що як зв'язки прореагують.
А от е, зміна тембру голосу, е, про які патології може свідчити в організмі?
Ну, е, тембр, е, тут скоріше охриплість, осиплість, так? Коли ми втрачаємо дзвінкість, втрачаємо гучність голосу абсолютно різноманітно, починаючи від функціональної втоми, тобто немає ніякої органічної патології, просто функціональна втома. І закінчуючи там і запальними, і, на жаль, онкологічними захворюваннями, абсолютно різні історії. Тому якщо людина має, от я хочу звернути увагу і ваших глядачів на те, що якщо є проблема, яку ви не маєте, не знаєте причини, так? І чому так сталося з вашим голосом, чому він втратився, і чому це там триває певний період часу, немає відновлення, то це обов'язковий візит до лікаря. Не обов'язково до фоніатра, можна просто до отоларинголога, але треба виясняти, що там, що там відбувається.
А от я хотіла запитати, у нас колега є, так, і вона дуже часто хрипне. От вона говорить, говорить, і якийсь певний період, тобто вона не простудилася, все добре, все нормально. Е, як можна це продигу...
Діагностувати?
Так, ось, бачите, я ще не вимовила нормально свій апарат.
Продіагностувати. Ще не робили ранкові вправи.
Не робила.
<laughs> Справа в тому, ну, мені важко так заочно говорити, так, перше, що говорить, будь скаже вам, скаже будь-який лікар вам, це сходіть до лікаря.
Обов'язково.
Сходіть до лікаря, хай подивляться, що там відбувається.
Так.
Ну, починаючи, знову ж таки, починаючи від того, що неправильна гігієна втома, і вона вже просто втомився, голосовий апарат, так, і через якийсь певний період навантаження він просто перестає працювати. Ну, він не може більше.
Ну, ми зрозуміли, що...
От, і закінчуючи тим, що є якась, наприклад, патологія органічна, тобто запальний якийсь процес, так звані співочі вузлики, можливо, ви чули таке, це вузлики співаків, які утворюються, такі мозолі, які утворюються на голосових складках, та мозолі, які не дають вже просто голосові складки неправильно змикаються через ці мозолі.
Мгм. Навіть так буває, так?
От, тобто там, ну, дуже різно. І аж до, ну, жінка це, це емоційний стан, це гормональний фон, який теж, до речі, впливає і на тембр, і на гучність, і, і на втомлюваність голосу. Тобто там можна розігнатися.
Говорити і говорити.
От по голосу можна багато чого про людину сказати, так?
Так, так, можна.
Да.
Ну, це унікальна річ, це унікальна річ, яку, яка запам'ятовується іноді на все життя. Так, ми певних людей пам'ятаємо по голосу.
А продемонструйте, будь ласка, нам, як працівникам голосової сфери і професії, і також глядачам, які бажають зараз прокинутися з таким уже гучним, дзвінким голосом, що потрібно робити, елементарні вправи.
Професія, абсолютно вірно. Ну, елементарно, перше, що ми робимо, це п'ємо воду, коли прокидаємося.
П'ємо воду зранку.
Так, ми п'ємо воду, тому що ми вмиваємо, так, не тільки обличчя, не тільки чистимо зуби, а вмиваємо повністю і ротову порожнину, да? Ми п'ємо воду. Перше, що ми робимо, п'ємо воду. Друге, це ми роздихуємо ніс.
Угу.
Чому? Тому що для того, щоб ваш голос був дзвінким, гучним, щоб гарна була ця резонація, так, щоб він такий був піднятий, цей голос, має дихати ніс. Тому абсолютно, да, звільнення носової порожнини. І є такі прості дихальні вправи, ну, якщо хочете, я вам покажу.
Хочемо, дуже хочемо.
Обов'язково.
Це просто
Угу.
вдих однією ніздрею, видих іншою. І от така от легка дуже вправа для того, щоб ви роздихали собі носову порожнину. Потім ще одна вправа – це короткий різкий вдих носом, видих довгий ротом. Ротом. Так, видихаємо ротом.
Видихаємо ротом.
От, ви роздихуєтесь. Для чого це робиться? Для того, щоб ви роздихали діафрагму. Краще вдих робити на живіт вздут. Тобто під час вдоху, щоб надувався живіт. Тобто надувався, надувався живіт.
Ні, надувався.
Ого.
Так, це ви роздихуєте діафрагму.
Це непросто.
Це не просто, це, це називається дихання животом, це більше чоловіки дихають.
Так.
От чоловіки вміють так дихати, їм легше. Е, е, для чого це робиться? Для того, щоб менше було люфтпауз. Це коли ми під час розмови, от ваша, наприклад, так, ви коли під час розмови для того, щоб менше робили додаткові вдохи. Тому що вам одного вдиху вистачало на повну фразу. Не договорювати, не договорювати, ну тобто не, не, не додихувати під час цієї фрази.
Ага.
Ну і це вже це ми роздихались. А тепер вправи для того, щоб наш голос був трошки дзвінкіший, це, ну, мичання, <laughs> це, ну, виведення звуку у носову порожнину.
Тобто ви маєте прямо відчути, можете навіть ручку прикласти і відчути, що звук звучить отут. Прям дри-, ніби як труситься там, труситься звук.
М. Так, труситься носик, так?
Так.
М.
От, ви вивозите звук.
Вібрація така.
Вище, нижче, в середньому регістрі, от розводите такі звуки. Ну і скоромовки.
Скоромовки.
Скоромовки або вправи на к'ю-кі, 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 к'ю-кі.
К'юкі, к'юкі, к'юкі.
Тобто ви, ви розробляєте артикуляційний апарат, тому що це теж, ну, впливає на наш голос, артикуляція, резонаторна функція, це все разом.
К'юкі, к'юкі.
В сумі отримаєте гарний прокину-, <laughs> прокинутий голос.
Добре, значить, е, ми справді добре, е, м, бо ми з На- з Наталією ведемо ось цілий тиждень, я думаю, що нам ці е, вправи точно
Настільки цікаво і
Ну, це так, п'ять хвилин.
пригодяться.
щоранку будемо виконувати.
Так. Ще хочемо запитати вас, е, все-таки, коли от, е, ось ми з Наталією ведемо зранку ефір, так, і ось вже не вистачає нам того повітря, не вистачає нам того голосу, що нам потрібно робити?
Прошу.
От у нас от все на, на все є п'ять хвилин, і нам вже потрібно говорити, а голос зник. Є якісь такі, знаєте, швидкі методи, я не знаю, можливо, попити там чаю теплого.
Ну, попити води тепленької, тепленької води попити, можливо, декілька хоча б ковтків зробити. Взагалі, там протягом ефіру десь, щоб у вас була водичка, щоб можна було декілька зробити ковтків. Ну, менше нервуватись тут таке. Те, і, і якщо різко, ну там дивлячись, що сталося, але, ем, так не дуже гарно це все показувати, але різкі, різкі звуки на відкритому роті. Тобто можна спробувати по-, поекати. Ну, я не дуже хочу вам демонструвати це, от потім поза камерою.
Угу. Покажете нам, так.
<laughs> Так. От, можна спробувати просто розігнати його. Але, ну, це знову ж таки, це трошки небезпечно, тому що це
Потрібно правильно його робити, так?
тепер правильно робити і не, не частити. Якщо ви знаєте, що йде втомлюваність, то взагалі найкраща вправа для голосу – це мовчання.
Мовчання?
Абсолютно.
А є ж така думка, що от, е, виконавці, так, музиканти наші перед, ем, якимось своїм концертом, вони взагалі, е, типу, весь день мовчать і стараються ні з ким не говорити. Наскільки це ось впливає на голос? Тобто це нормально?
Ну, це, це ві-, це відпочинок, ви розумієте, абсолютний відпочинок.
Це відпочинок.
Тому що що таке го-, що таке голос, що таке розмова? Це м'язовий, зв'язковий, е, м'язи рухаються весь час, так, як ми от в спортзалі качаємося. М'язи рухаються весь час, зв'язки весь час працюють. Тому перше, що ми говоримо, е, пацієнтам, які приходять до нас в центр і з втратою голосу, е, функціональною втратою голосу, там, е, з дисфоніями, е, вони кажуть, а можна, а можна післязавтра, от після, післязавтра <laughs> можна нам поспівати післязавтра? Ну, можна, але до післязавтра ви мовчите. Після заливок всі мовчать. Тобто, ну, треба мовчати. Це відпочинок, це, власне, те, що ми робимо для того, щоб м'язи заспокоїлись, розслабились, і тоді є шанс, що воно повернеться сам, саме і взагалі без ніяких втручань.
Мгм.
Е, тоді давайте так. Ви як зранку робите е, скоромовки?
Не роблю.
Не робите? Ні. Давайте тоді пригадаємо хоча б одну. Карл у Клари украв ка... ко...
Корали.
корали.
Карал.
Корали. <laughs> Бачите?
Карл украл, кого, видите, мир.
А, бачите, ви теж. Тому, е...
Несовершенно.
<laughs> ну, ну, це зрозуміло. Е, то давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, які нас зараз дивляться, що все-таки потрібно починати ранок. З того, що ми п'ємо водичку раз.
Ну, гігієнічні процедури.
Так, п'ємо воду.
Е, п'ємо воду, е, роздихуємо ніс, очищаємо ніс, якщо потрібно, і роздихуємо ніс. Стараємося е, перейти трошки на дихання животом для того, щоб зробити глибокі вдихи, щоб е, дихальна система теж прокинулась, так?
Угу.
І вправи для артикуляційного апарату. Можна просто перед зеркалом попосміхатися собі.
Тобто попосміхати, і це вже покращить нас.
Ну так, тому що ви роз, розробляєте м'язи, щоб вони теж прокинулись.
Розробляємо, так? Да?
Такий face, face fitness.
І покращить не, не лише мовленнєвий апарат, але й додасть настрою.
Face fitness, так.
<laughs>
Добре, спасибі вам, пані Євгенія. Справді було цікаво з вами порозмовляти.
Дякую вам.
Ми для себе взяли на замітку про те, що потрібно дихати животом, так, розробляти ось тут мембрану носа для того, щоб вона трішки так бриніла. Я так розумію, що можна ще класти руку на груди для того, щоб відчувати, що голос іде грудний, щоб він...
Ну, це грудний, так, грудний, грудний тембр. Ой, я перепрошую.
Угу, нічого.
А тут, якщо на носову резонацію, то просто, ну, вже потім людина, коли навчилась, вона може і не прикладати руки, але перше, то, щоб ви відчули просто цю резонацію.
<laughs> Добре, спасибі вам за поради. Я думаю, що вони були корисні нашим глядачам.
Дякую вам.
А ми далі продовжуємо, друзі.